Добрий день, шановні садоводи. Компанія «Аналіт-Агро», Андрій Федорчук з вами сьогодні. Дивіться, сьогодні буде формат все таке питання-відповіді. Я хочу його зробити позитивним. Бачите, я зараз, у мене така усмішка. Я продивився ваші коментарі, ваші запитання, і в одного з підписників було: на кінець я побачив вашу усмішку. Ну, дивіться, знову усмішка сьогодні буде позитивна. Я навіть одів такий позитивний колір, <laughs> тому... Да, я не часто зараз, мабуть, я так задумався, мабуть, треба посмішку, бо час дуже <laughs> тяжолий з цією війною, не до посмішок. А ще, знаєте, недавно хтось мені в коментарі написав: діду, говорить, що ти виліз на екран без зуба, ти б спочатку зуби поставив, а потім щось розказував. <laughs> Тому, по-перше, по діду, знаєте, я ще не дід. Дочка мені тільки кота подарувала, не знаю, чи вважати це дідом. Поки я з котом від дочки живу, ну, надію, що моя любима доченька мене порадує, буду дідом. Але поки не дід, от, і все-таки я зреагував, і дивіться, я зуб поставив, так що в мене все в позитиві, все нормально, це по поводу усмішки. Це перше. Потім, мені кажеться, цей же ж підписник мене питав про кров'яну попелицю, недавно було запитання. Дивіться, по... я недавно робив місяця два-три назад по кров'яній попелиці питання-відповіді були. Я давав по ній очерк такий. Якщо недостатньо, просто напишіть, я приготую більш предметний, бо все-таки в нас трошки ще по ній більше інформації появилось. Ми ще один препарат в цьому році застосували, і він дав результат. Це те, що касається червоної кров'яної попелиці на яблунях і персику. Ми з нею пройшли деякі етапи, цікаві є речі. Я окремо приготую, зараз на питання-відповіді не буду зациклюватись. Дивіться далі. І так питання є. Від ультрафіолету, пише підписник, я захищаюсь салом. Сонце, заморозки. Відповідь одна – сало. Ну от позитив же ж. Сьогодні буде такий... Я не знаю, як ця людина захищається салом. От я собі представив, як можна яблуню там <laughs> чи садок захистити салом. Може, він розводить його смальцем, потім якось обмазує, бігає. Може він... Не знаю, може він, я б йому ще порадив би, слухай, ну візьми ти той кусок сала, візьми ще часник, обов'язково чорний хліб і сто грам. І ото випий разом з тим деревом, а може йому буде краще після заморозків, знаєте, якщо воно вже гикнеться, ну то хоч воно попробує такі вкусняшки, сало, часник наш український, все буде добре. Ну я не представляю, люди такі цікаві, як там, що це за захист салом? Е, тут же є питання, от, правда, на русській мові, вибачаюсь. Сделайте видео про средства на основе гормонов для борьбы с весенними заморозками. Ну, обратно ж, обратно ж, дивіться, весняні заморозки і деякі опіки людей цікавлять. Давайте так, ми в цьому році вже <clears throat> обкатали деякі препарати, від чого був результат. Весняні заморозки, да, це проблема. Вони в основному приходять в такий період, коли дерева або готуються до цвітіння, або будуть цвісти. Тоді два виходи, які ми в цьому році провірили. Перший – препарат тридцять Д.
Він являється непоганим таким кріопротектором, плівковим препаратом, який береже від заморозків. Десь мінус п'ять, мінус сім він може зберегти. В нього є одна проблема. Я не раджу його застосовувати по вже коли цвіте дерево. Я не представляю, як ця основа буде на, цвіт... на квітучому дереві. Тому, що ми ним робили? По-перше, він дуже гарно попереджає відкриття бруньки. От дивіться, наприклад, ви бачите, що в вашому регіоні через три-чотири дні будуть заморозки, а дерево от-от має відкритися, але брунька ще не відкрилася. Обробляючи цим препаратом, ми склеювали цю бруньку, і вона на п'ять-сім днів відтерміновувала відкриття. Тобто вона цвіла після заморозків, вона не розцвіла в момент заморозків. Тобто вона склеїлась, заморозки видержала, пройшла. Це один із методів. Це один із методів. Е, перед цвітінням теж, ну, оце ми його вносимо. Потім ми обкатували такий препарат, як імунітет до холоду. Ми робили навіть з ним бакові суміші. Якщо у вас вже цвіте і будуть заморозки, ми не приміняли препарат тридцять, ми брали імунітет до, від холоду оцей. Він є в такій фасовочці і в сто мілілітрах. І до нього людина додавала в нас в двох регіонах рясне цвітіння. Цей давав бокові, такі бокові пагони, давав багато цвітіння, формував, стимулював. Цей давав імунітет до холоду, і потім дерево вроді якби замирало, вроді йому дуже було погано, а потім бах, урожай прекрасний, він має персики, він має все, він має абрикос. Ну, ви бачили, я деякі відео показував півроку назад, тобто ви зрозуміли. Тобто в нас є, в принципі, такі засоби, якими ми можемо боротися. Це для цвітіння, правда, препарат, але в цей час застосовується. От імунітет від холоду і е, препарат тридцять Д. Тобто деякі інструменти є, ними потрібно тільки вчасно і прекрасно застосовувати. І можна сало не розтаплювати, а тратити його по призначенню, українське сало. Ідемо далі. Е, так, дуже велике прохання зробити відео про боротьбу з бактеріальним опіком на заході. Постійні дощі, і тяжко цю біду втримати. Це дуже дійсно, я ж говорю, що коли були тільки одні грибкові захворювання, ми навіть не відрізняли, чи є ще бактерії і віруси. От скажу зараз зразу одне з питань ще тут теж, як боротися з мозаїкою на кабачках, або часто питають за шарку. От ніяк. От дивіться, спочатку грибкові захворювання прийшли. Хтось там сто років назад придумав бордоську, там якийсь мідний, шмідний. Да, тоді користувалися, це був прорив просто. Зараз вже куча нових препаратів, за бордоську потрібно забувати. Зараз бистра мідь, вона все робить, зараз системні фунгіциди працюють, проліковують. Зараз дуже багато методів проти грибкових захворювань. Бактеріальні, вони теж появилися буквально недавно. І теж будуть проти них препарати, будуть, все нормально буде робитися. Бактеріальні опіки або бактеріальні захворювання можуть бути як на корі, особливо коли є розтріщини, морозобоїни, туди заходять бактеріальний рак, так називаємий, почорніння такі бактерицидами треба пользуватись. Це мідь. Бактерициди, в першу чергу, це контактна мідь. Артемікс двохкомпонентний.
Мідний щит, також двохкомпонентний. Ну, однокомпонентний або біошок, наприклад, або препарат Гард. Гідроокис і хлорокис міді в мене в руках. Це бистра мідь, контактна, яка дійсно прижигає, прибиває, робить стоп-ефект по бактеріальним захворюванням. Тобто побачили перші признаки бактері... бактеріальних захворювань, взяли прилипач обов'язково, першим розвели, наприклад, Гард, або мідний щит, або все те, що показував, додали мультимастер, щоб гарно, не дощем нічим не змивалося, і пролікували, зробили стоп-ефект. Це може бути як і проявитися на корі, на, на стволах, на гілках, а може проявитися і на листі. Все рівно робимо той же самий мідь плюс прилипач. Перший зробили стоп-ефект по бактеріальному опіку, а потім ми вже обкатали прекрасний препарат, дійсно працює ізокур, робить його агрозахист, ним уже слідкуєте кожних десять-чотирнадцять днів, поки ви не досягнете результату. Це вже такого плану, після нього можете промити, їсти плоди, працюємо двома препаратами, стоп-ефект плюс ізокур. От, от вам такі поки поради по бактеріальному опіку, пробуйте, може ви з цим справитесь. І потім, дивіться, ще є питання дуже часті про фікальцій, чи можна його змішувати з сапропелью чи боромагнієм. Це якраз питання, от агрозахист, цей, що робить ізокур, випускає препарати сапропель, боромагній, кальцій профі. Це якраз питання до виробника. От ще було одне питання. Я до чого веду? Ще було питання в людини. Турбопресто. Я взяв в своєму магазині, був колір світлий, а взяв потім новий турбопресто в другому місці, там колір темно-сірий. Дивіться, ви не бійтесь ці всі питання задавати ось по цим телефонам. Взяли, подивилися, хто виробник, тут і постійно є контакти, вон, дивіться, бачите, нуль дев'яносто сім, нуль дванадцять, сорок три, тридцять три. Позвонили і питайте виробника, бо технології їхні можна змішувати. Вони тільки чекають ваших дзвінків. Не бійтесь цих дзвінків, хай виробник вам чітко говорить. Мені сказали, що можна. От, наприклад, змішувати магній бор із кальцієм. Хоча з кальцієм дуже багато препаратів зовсім не змішується, а вони говорять можна. Значить, вони знають технології, в них є технолог, хай вони чітко, професійно відповідають на ваші питання. Не бійтеся, дзвоніть, там все буде добре. Також і по Турбопресту, це компанія «Сімейний сад». Дзвоніть в компанію «Сімейний сад», вона вам чітко все правильно. От компанія «Сімейний сад» у нас випускає мідний щит, наприклад. Теж дивитесь їхні телефони, Київська область, нуль сорок чотири триста п'ятдесят шість чотирнадцять, все. Вони ждуть ваші дзвінки, вони вам чітко відповідь, це їхня задача. Вони випускають препарати і вони від підробок можуть захищати їх, міняти колір, міняти фасовку. Тому це, для, це по ним. Це дзвоніть туди, вони вам допоможуть. Тому, як боротися з мозаїкою на кабачках або шаркою, я вам зразу можу говорити, поки, слава Богу, ми доходимо вже з бактерицидами, бактеріями почали боротися. З вірусняками, можливо, теж підуть препарати. Поки я не знайшов, не боровся, не маю нічого, не боремося. Я не можу вам розказати, як можна з шаркою чи мозаїкою.
От. А все остальне в позитиві. Тому, ну, поки от такі відповіді сьогодні на питання. Якщо був ефір цікавий, ставте вподобайки, підписуйтесь, діліться нашим відео. Коментарі по-любому жду, питання нові по-любому жду. Дякую вам за підтримку, ви молодці, тримаємось. Я буду, буду періодично якось, ну, робити. У мене може не виходить, але позитив вам буду давати. <laughs> До побачення.